Україна перейшла на зимовий час. Годинники перевели на годину назад, тож тепер можна поспати довше. У дві тисячі двадцять четвертому році цей перехід планували зробити останнім в історії України, залишившись назавжди у зимовому часі. Однак відповідний закон президент не підписав. Численні дослідження показують шкоду цієї процедури для здоров'я. Людський організм дуже чутливий до будь-яких збоїв режимів сну. Навіть зміна всього на одну годину може спричинити ефект: головний біль, нудоту, втрату апетиту, дратівливість, погіршення уваги. Як вінничани ставляться до переведення годинників, дізнавалась наша команда.
Ну, я взагалі не відчуваю. Ну, те, що темніє раніше. Це єдине так.
Ну, на роботу рано вставати, так що без різниці.
Да, зараз годинник переводиться автоматично, ніяких проблем. Організм підстраюється, підлаштовується.
Ну да, більше спати буду.
Ні, ні. <laughs> На мене ніяк.
В- Трішки впливає, бо збивається графік, ну, режим, в принципі, сну. Так у мене було там, е, з, я з дванадцяти спав до восьми, а так вийшло дев'ять годин, я вже прокинувся, ну ніякий просто. І не дуже подобається така тенденція.
Якби це на, на мене особисто сама була велика біда. На мене впливає то, що в мене вже півтора року майже син зник безвісти на Донбасі. Оце в мене стрес. Так що я в постійному стресі, а години, ну так, як би сказати, не особливо.